Миру Божого вам і благодаті. Хто вірний на меншому, і великому вірний, і хто несправедливий на меншому, і великому несправедливий. Від Луки 16:10. Сиріани однажды пішли отрядом і взяли в плем'я із землі Єрусалимської маленьку дівчинку, і вона служила жінці Немесеєві. Неман, воєнноначальник цар сирійський, був великий чоловік у господина свого і уважительний, тому що через нього дав Господи перемогу сиріанам. І чоловік цей був вірний воїн, но прокажений, і сказав вона госпожеві своїй: «О, если бы госпож мой побував у пророка, який в Самарії, то він зняв би з нього проказу його». І сказав цар сирійський Неману: «Піди сходи, а я пошлю письмо к царю Ізраїльському». І він пішов і взяв з собою 10 талантів серебра і 6000 секл золота і 10 пармен одежди, і приніс письмо царю Ізраїльському, в якому було сказано вместе з письмом сим: «Вот я пошлю к тебе Немеева слугу мою, чтоб ты снял з нього проказу його». Царь Израиль прочитал письмо, разорвал одежду свою и сказал: «Разве я Бог, чтоб умертвить и оживлять? Що він посилає до мене, щоб я зняв з чоловіка проказу його? Ось тепер знайте і дивіться, що він шукає перемоги врагів проти мене». Коли почув Єлисей, чоловік Божий, що цар Ізраїльський роздер одяг свій, то після сказав царю: «Для чого ти роздер одяг свій? Нехай він прийде до мене і узнає, що є пророк в Ізраїлі». І прибув Нейман на конях своїх і на колісницях своїх, і зупинились у входи і в домі Елисеєвій.
И высыпал к нему Елисей слугу сказать: "Пойди, отмойся сім разів в Іордані, і обновиться тіло твоє у тебе, і буде чисте". І прогнівався Немесан, і пішов, і сказав: "Ось я думав, що він вийде, стане і призове ім'я Господа Бога свого, і возветься руки свої на місце, і зніметься проказа. Разве Авраам і Аван і Фарфа, реки Дамська, не пішли всіх воєводів ізраїльських? Разве я не міг би отомститься в них і начать в гневі?" І звернувся і візверен. І підійшли раби його, і говорили йому, і сказали: "Отець мій, если бы что-нибудь важне сказали тобі пророки, то не зробили ли би ти, то не зробив би ли ти? А тим більше, коли він сказав тобі: тільки омийся і будеш чистий". І пішов він і окунувся в Іордані сім разів по слову чоловічеському Божому, і обновилося тіло його, как тело младенца, ребенка, і очистився. І сказав він: "Жив Господь перед царем, которого стою, не прийду". І от тот принуждил його взять, но он не согласился. И он побіг Гієзний за Немесеєм, и увидел Неман бегущого за собою, и сошел с колесницы на встречу ему и сказал: "С миром ли? С миром ли?" Матфей 7:23. І тоді обновився їм, і я ніколи не знав вас. Відійдіть од мене, роблячися беззаконня. Амінь.